Галина, це правда, що ви дізналися про загибель чоловіка у місцевому чаті?
Коли вони були на Бахмутському напрямку, він телефонував попрощатися. Я підняла слухавку і я не могла зрозуміти, що відбувається. Вибухи, постріли. І я ледве змогла розібрати те, що він прокричав у трубку, що я тебе дуже сильно, сильно люблю, запам'ятай це, пробач мене за все, але запам'ятай, що я тебе люблю. Я ревіла тоді в той день, ну, це було щось страшне. І вже ввечері я відкриваю наш місцевий чат Телеграм, і там фотографія чоловіка і співчуття. У мене випав телефон з рук. Я мовчки сіла на крісло, от сіла і мовчала. Я єдине, що я могла сказати, кажу: мам, за що мені це все?